Налаштування газового клапана Honeywell Resideo V K вісімдесят два нуль п'ять V E. Ніпель вимірювання тиску Offset P. Ніпель вимірювання вхідного тиску газу P I. Ніпель вимірювання тиску газу пальника P-out. Регулювальний гвинт витрати газу V. Регулювальний гвинт Offset K. Щоб відкалібрувати газовий клапан, виконайте наведені нижче дії. Перевірте тиск газу на вході на ніпелі P I за допомогою манометра. Налаштування максимального теплового навантаження. Переконайтесь, що значення С О два, виміряне у димоході за допомогою газоаналізатора, під час роботи з максимальним тепловим навантаженням відповідає таблиці розділу «Сервісні налаштування». Якщо ні, відрегулюйте регулювальний гвинт V, розташований на газовому клапані. Поверніть гвинт за годинниковою стрілкою, щоб збільшити вміст С О два.
Let us live
Поверніть гвинт проти годинникової стрілки, щоб зменшити вміст С О два. Налаштування мінімального теплового навантаження. Переконайтеся, що значення С О два, виміряне у димоході за допомогою газоаналізатора, під час роботи з мінімальним тепловим навантаженням відповідає таблиці розділу «Сервісні налаштування». Якщо ні, відрегулюйте регулювальний гвинт К, розташований на газовому клапані. Поверніть гвинт за годинниковою стрілкою, щоб збільшити вміст С О два. Поверніть гвинт проти годинникової стрілки, щоб зменшити вміст С О два.